І так, друзі, новий день, нова праця. Так, друзі, наступний день. Працюємо з дружиною. І так, друзі, новий день, нова праця. І так, друзі, третій деньок у нас. Приїхали, нам залишилось з дружиною пройтися по два рядочка. Біля рослинки більш-менш нормально. Горіхи нам ще не збирати. Так, друзі, дружинка, скільки нам осталося пройти, скажи, будь ласка. Пройшло вже 10 днів після того, як ми попрацювали в садочку, навіть більше, 2 тижні. Але справа в тому, що як ти не крути, біля рослин ідеально не попрацюєш, то це в першу чергу. А в другу чергу у рядочку все рівно ми попрацювали тоді, і тоді через 3-4 дня пішли дощі, і те, що погано обробили, все одно починає оживати. Ну, це вторичне питання. Саме головне, зараз хочу за цих 3-4 дня, і дощі будуть, там у нас ідуть, <clears throat> попрацювати. І зараз покажу. Так як бачите, наприклад, біля рослинки є тут щось. Коротше, де-не-де біля рослин є те, що трактором і ножем, той, що йде по рядочку, не бере. Хочеться пробігтись, поки воно маленьке, так сказати, можна за 3-4 дня там по два рядочка туди пройшовся, там за півчасика, два рядочка пройшовся назад, за півчасика пройшовся там 4 ряда, так 3-4 дня. Да, і в принципі біля рослин попрацював. А потім, вже як дощі пройдуть, буде якесь більш-менш погода гарна, воно тут трішечки підсохне, можна вже буде попрацювати знову в садочку. Тому зараз починаю працювати, не знаю, чи це буде з одного відео точно не складеться, бо так особо поговорити, розказати немає нічого, але нове відео починаю потихеньку знімати, тому працюємо, а далі будемо розмовляти. Погнали! Так, друзі, наступний день. Працюємо з дружиною. Значить, плануємо пройти, обробити в рядочку. То вирішили пробігтись там 2 дні, 2-3 дні по рядочку туди, по рядочку назад. І дружинка моя Оленка працює, стісняється, як завжди, але вона молодець. Округова рослинки, де-не-де, це я тут уже обійшов, де-не-де є те, що не оброблюється, бур'ян той, що не оброблюється, там сантиметрів 15 округова. Іноді є, ось, наприклад, як отут не сильно, як ви бачите, тут можна так рукою трішки кинув, да і все. А ось ідеш наступне, тут ось так. То ми вирішили трошечки там пробігтись Є люди пирскають. Ну, ми вирішили перший рік повидьоргувати. Округова тут хоча б так сантиметрів 30 в радіусі. А тоді вже проходимо трактором. Йому тоді легше, він не має, так сказати, не нервничать, що там щось не забрало. Якось так, працюємо далі. Вже робимо цю всю справу, тоді поснімаємо. Зніму все до одної купи, щось вам зроблю на зв'язку. Так, друзі, третій деньок у нас. Приїхали, нам залишилось з дружиною пройтися по два рядочка. Ну, грубо кажучи, йдемо туди два і два назад. І в принципі обробили біля рослин, тоді вже можна буде, думаємо, бо дощі йдуть, не можна трактором <laughs> заїхати, нічого поробити, через день-два знов дощ, через день-два і знов дощ. Вже заросло, капець. Треба вже тракторцем іти міжряддя особливо, але дощі не дають, що ж ти зробиш. То ми вирішили руками вже попрацювати біля рослинок. А далі вже що йде міжряддя, то вже пройдемо, так сказати, тракторцем. Як бачите, біля самої рослинки більш-менш все чистенько, більш-менш можна працювати. Якось так. Біля рослин, біля самих оброблено. Тобто на що цього перезвати не треба. А так де-не-де, особливо по тій стороні, там, звісно, є над чим треба буде поборотися трактором. Але нічого. Біля рослинки більш-менш нормально. Горіхи нам ще не збирати. Тому плюс дощі йдуть, звісно, прилипає трохи, ну нічого. Зараз ми прогуляємося, повириваємо біля рослинок. До неділі, думаю, більш-менш підсохне, якщо все буде добре. І тоді будемо вже працювати трактором. Ну, один плюс, рослинки гарно <laughs> поливаються. Дружина зараз передівається, вона надіває на себе ще таку штучку, щоб дощ не попадав, хоча доща немає. Ну, вона себе перестраховує. Тому ми працюємо, почнемо, закончимо, тоді ще щось побесідаємо. Работаємо. Працюємо тоді. Так і працюємо. Дружинка моя вон закрита. Трошки влажно, але дуже легко обривається. Ну, як бачите, як виглядає перша посадка двохрічки шедевра. Осінню посаджена, літом вже дає другі пагони, які вже, так сказати, на наступний рік можуть вже дати Врожай. Ось так обробляється біля деревця. Зараз пробіжимося. Я думаю, часика за півтора пробіжимося по два рядочка. А далі поговоримо, можливо, вже кому потрібно будуть саджанці, бо вже люди замовляють. Продовжуємо. Так, друзі, дружинко, скільки нам осталося пройти, скажи, будь ласка. Два. Вона стісняється розмовляти, але вона у мене молодець. Приїжджає попрацювати. Осталось нам пройти в обратному направленні. Два рядочка і на сьогодні у дальньому садочку достатньо. А вечором підемо, можливо, там, де маточник, там, де саджанці, де горішки, можливо, ще там з вами цей відосик, так сказати, добесідуємо. Тому всім успіхів. Зараз дійдемо до кінця, там уже будемо відпочивати. Поговоримо про саджанці, кому цікаво, то вже починають потихеньку заказувати, щоб не пропустити, хто хоче взяти більш-менш немалий об'єм, там 50 штук і далі, то рекомендую вам починати зарані. Ми погнали, потім побачимося. Так, друзі, закончили ми з дружинкою працювати біля саджанців. Пройшлись, почистили, так сказати. Десь в районі, ну, грубо кажучи, радіус сантиметрів 30-40 біля рослинки оброблені. Слава Богу, тепер чекаємо, дивлюсь, у нас тиждень. Тиждень у нас далі без доща. Як бачите, все нормальненько оброблено. Подсохне. І будемо працювати трактором уже більш-менш жорстче, як в ряду, так і в міжряді. Там ми зробили деякі моменти. Кому цікаво, можете передивитись попередні відосики. Там я розповідаю, що все-таки ми зняли крайні ножки, які йдуть пів метра, тобто метр в центральній, по центру рядочка оброблюватися не буде, щоб більше дати енергії, так сказати, ближче до рослин. А той метрик у рядочку, який будемо обробляти просто фрезою. Якось так. Друзі, з приводу посадкового матеріалу вже починають багато чого заказувати. Каталонський вже весь замовлений. Люди там беруть, більш-менш садять. І ще із промислового, так сказати, із промислового залишилося трапезунський. Ну і так і ще інші є гарні сорти. Кому на які потреби. Кому промисловий це одне, хто для душі, для себе це друге.
Тому записуйтесь, не стісняйтесь, посадковий матеріал буде двохрічний, прекрасний. Надіюсь, гарний матеріал. Якось так, друзі. Ми зараз перекусимо, взяли шаурмушку, перекусимо після роботи і поїдемо додому. Тому всім успіхів. Вся інформація, номер телефону, Viber є на цьому YouTube каналчику. Ставимо лайки, підписуємось на каналчик, коментуємо, не стісняємося, тому що дивлюсь, є люди, в яких там по тисячі підписчиків, а коментарів дуже багато. Люди не стісняються, пишуть, а у мене щось стісняються. Я наче не такий страшний, всім стараюсь дати відповідь, тому не стісняйтесь, коментуйте, задавайте питання. Всім успіхів, до зустрічі!